Шановні користувачі, на сьогодні все більше людей для оформлення електронних послуг використовують хмарний електронний підпис. В даному відео ми покажемо, як користуватись хмарним підписом DepositSign при оформленні послуги в нашому онлайн-магазині OLS. Що ж являє собою хмарний електронний підпис? Це кваліфікований електронний підпис, що є аналогом вашого власноручного підпису. Ви можете підписувати платежі, документи та звіти, підтверджувати особистість та отримувати послуги онлайн за допомогою свого смартфона. Такий підпис зберігається в захищеному хмарному сховищі і доступ до нього є цілодобово. Для оформлення послуги перейдемо до сторінки нашого онлайн-магазину OLS.AM-SOFT.UA. В правій верхній області вікна натискаємо на кнопку «Увійти» та обираємо варіант «Увійти за допомогою хмарного підпису». У вікні логіну обираємо тип сервісу підпису «Хмарний підпис DepositSign». В поле «Ідентифікатор користувача» вводимо актуальний номер телефону, до якого прив'язано ключ. Далі вводимо пароль від особистого кабінету сховища та натискаємо «Вхід». Після успішної автентифікації та з'єднання з хмарним сховищем з'являється два нових поля, де потрібно вибрати приватний ключ та вказати пароль до нього. Пароль до ключа надходить власнику на номер телефону, що прив'язаний до сховища при генерації самого підпису. Та повторно натискаємо «Вхід». Відкривається сторінка замовлень в особистому кабінеті онлайн-магазину OLS. У лівій частині вікна бачимо розділи магазину та інформацію щодо власника підпису та строк його дії. Для прикладу оберемо продукт ArtZvit Pro. Оберемо вид послуги, що нам потрібно, та натискаємо «Замовити». На першому кроці вказуємо дату початку дії послуги, якщо потрібно, та натискаємо «Продовжити». На другому кроці вносимо інформацію про замовника. Усі поля з зірочками мають бути заповнені, та знову натискаємо «Продовжити». На третьому кроці відбувається формування документів для підпису. Це може зайняти деякий час. Звертаємо вашу увагу на те, що не потрібно очікувати формування документів на підпис, постійно перевіряючи сторінку сервісу. Вам на електронну пошту, яку було вказано на попередньому кроці, прийде повідомлення від системи про завершення формування документів. Після чого можна повернутися до магазину та продовжити оформлення послуги.
По завершенню процесу формування документів з'являється повідомлення про те, що рахунок на оплату сформується після підписання даних документів. Бачимо, у нас є сформований акт на підпис. Натискаємо кнопку «Підписати». В результаті акт автоматично відкривається на перегляд та для підпису. Перевіряємо інформацію в акті по послузі та підписуємо документ. Автоматично відкривається вікно підписання документа, де повторно вказуємо номер телефону, до якого прив'язано хмарний підпис та пароль до сховища. Натискаємо «Підписати», щоб відбулося з'єднання зі сховищем. Далі обираємо приватний ключ та вказуємо пароль до нього. Та повторно натискаємо «Підписати». Після успішного підписання документа переходимо на останній крок «Оплата послуги», де власне знаходиться сам рахунок. Його можна вивантажити та зберегти в будь-який зручний для вас каталог або відкрити на перегляд тут же в онлайн-магазині. Оплатити рахунок можна за допомогою сервісу LiqPay або будь-яким іншим зручним для вас способом.